Наша мова звучить у горах, чиста й велична, як карпатські вершини. Вона грає, як вода водоспаду, торкаючись серця кожного. Вона світить, мов маяк на морі, показує шлях і веде нас вперед. Вона простягається у пісках, де простір здається нескінченним. Вона веде через мости й пороги, з'єднуючи серця й долі. Вона живе в тихих містах, у парках, розмовах, піснях. Вона навчає й ростить, де мова – ключ до знань. Вона сильна, як фортеці, і тепла, як обійми матері. Лунає у святині й храмі, бо мова – це пам'ять і віра. Так звучить наша мова. Вона живе у кожному серці, у кожному слові.